Всім доброго дня. Розпочали посів пшенички. Пшеничка стромболі КВСовська. Перша репродукція. Проводимо висів 220 кг на гектар. Сівалкою СЗ 3,6, трактором ТЗ 1025. Ось такий кусочок огородини у нас. Ось так виглядає. Тут борінками ще пройдеться. Глибина в межах 3 см. Та з добривами 15 сірка, калій та 15 азоту. Ось так. Земля доволі мокра, можна сіяти. Сієм трактором МТЗ 1025, висів 220 кг на гектар. Ось так виглядає наше зерно пшениці. Ось погляньте. Фокусація трішки погана. Якісно протруєне. Та сіємо з добривами 15 сірка, калій та азот. Ось так виглядає. Ну ось. Площа 1 гектар.